Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. 17 жовтня 22 року в цей старовинний чотириповерховий будинок в центрі Києва влучив рашистський дрон «Камікадзе». Від потужного вибуху половина будинку одразу обвалилася. В той трагічний день загинуло 5 осіб. Молоде подружжя, яке очікувало первістка, дві жінки та чоловік. 19 мешканців було врятовано. Залишилося без житла 16 родин. Будинок підлягає знесенню. Такий вердикт винесла столична влада. Чи погодилися з цим мешканці, дізнаєтесь далі. А зараз ми розповімо про новий варіант компенсації від держави за житло, втрачене внаслідок бойових дій. Нещодавно в Дії з'явилася нова опція в програмі «єВідновлення». Це житлові сертифікати. Як вони працюють та чи працюють взагалі, дізнаєтесь далі.
Леонід одним з перших в Україні зміг отримати житловий сертифікат. Він дає можливість власникам зруйнованої нерухомості придбати нове житло. Леонід показує місце, де стояв комплекс таунхаусів, один з яких належав йому. Про втрату будинку він дізнався на свій день народження.
Будинок повністю згорів, згоріли навіть санузли. Така була температура, що навіть розплавились туалети, плітка, кафель, все розплавилось. Це приблизно було в кінці березня, якраз перед визволенням Ірпіня 28 березня. Приблизно в травні 22 року приїжджала експертна комісія. У мене була присвоєна третя категорія, що підлягає демонтажу, тому що із-за вигорання стіни вже не могли нести свої функції. Будинки були демонтовані у 23-му році, приблизно квітень-травень. Про сертифікат я перший раз почув в червні 23-го року, коли це анонсував прем'єр-міністр Шмигаль, і чекав, коли з'явиться ця можливість в Дії. В Дії вона в мене з'явилася 15 серпня. Я одразу натиснув кнопочку в телефоні. Після цього розпочалась процедура до останнього кроку. Останній крок був 15 вересня. Я побачив в Дії довгождане повідомлення, що сертифікат затверджено в такій-то сумі. Моє житло, якщо дивитися до військові часи, воно коштувало приблизно 120-130 тисяч доларів.
По документам це є приватний будинок. Оцінили його в 3 мільйони 64 тисячі гривень, що по нинішньому курсу становить приблизно 80 тисяч доларів. За ці гроші в місті Герої Ірпінь можна тільки придбати аналогічний будинок, але без ремонту і без техніки. Ціни почали зростати, я за цим дуже прослідковую. Ціни почали зростати приблизно з весни 23-го року, і зараз вони стали більш ніж довоєнні, саме в Ірпіні.
А чи можете от станом на сьогодні використати цей сертифікат на практиці?
На жаль, ні. Я і моя сім'я на це дуже, дуже очікуємо. І довгоочікуваної кнопочки в дії бронювання коштів теж немає, на жаль.
Тож Леонід чекає, коли почне працювати механізм використання житлових сертифікатів на практиці. А тим часом ціни не стоять на місці. А це Сергій, він начальник управління Ірпінської міськради. Показує формулу, за якою розраховується сума житлового сертифікату. Базова вартість квадратного метру зруйнованої нерухомості множиться на коригуючі коефіцієнти.
Розрахунок вартості робиться на підставі постанови Кабінету міністрів номер 600, де чітко передбачено формулою як для приватних будинків, так і для квартир. Для приватних будинків вона доволі проста, вона складається з трьох коефіцієнтів. Це загальний коефіцієнт вартості приватних житлових будинків по Україні, коефіцієнт відповідно до району, в нашому випадку для Бучанського району Київської області, та площа. Для квартир там доволі більш складна є формула, тому що вона передбачає і коефіцієнт кількості кімнат, передбачає і рік побудови багатоповерхового будинку, ну і відповідно площу, також коефіцієнт зональності, який встановлений так само чітко для областей. Базова вартість прораховано Кабінетом міністрів України і безпосередньо використовується в даній формулі. Це стала позиція в формулі, яка не підлягає перегляду. Для приватних будинків складає 22 197 гривень 14 копійок. Для одного метра житла в Україні для квартир 36 422 гривні. Наразі процедура використання полягає в наступному. Зараз можливо купити житло як на вторинному ринку, так і на первинному, і також заключити інвестиційний договір, тобто вкластись в нове будівництво. Наразі ми чекаємо, поки в застосунку «Дія» з'явиться кнопка і відповідний механізм бронювання коштів. Після того, як він з'явиться, Власник зруйнованого житла бронює кошти. Через Укрпошту дані кошти автоматично бронюються, бере за руку продавця потенційного об'єкта, який він хоче придбати, йде до нотаріуса. Нотаріус, в свою чергу, скасовує право власності на той об'єкт, який повністю знищено, і оформляє договір купівлі-продажу між, відповідно, покупцем та продавцем.
Тим часом в Ірпені більше 150 власників зруйнованого житла отримали сертифікати на загальну суму понад 500 мільйонів гривень. І всі вони чекають на можливість використати їх на практиці.
Нагадую, я стою біля зруйнованого будинку в центрі Києва, у який восени 22-го року вдарив рашистський дрон. З того часу будинок не відновлюють. Причина – конфлікт між владою і мешканцями, який отримав широкий розголос у пресі. Столичні чиновники наполягають на знесенні будинку, оскільки, за даними їхньої експертизи, він не підлягає відновленню. Мешканців такий варіант не влаштовує. Вони вважають, що чиновників цікавить не відбудова історичної будівлі, а земельна ділянка в центральному районі міста. Як захищають свої інтереси мешканці цього будинку, розповім далі. А зараз до вашої уваги історії відновлення сильно пошкоджених будинків у Чернігові та Ірпені, один з яких теж хотіли знести.
Це так звана малосімейка у Чернігові. В березні 22-го року в неї влучило 3 снаряди. Будівля отримала суттєві пошкодження. На її відновлення з бюджету міста витратили 25 мільйонів гривень. Однак більшість квартир тут так і не заселена, хоча роботи переважно завершені. Про історію цієї малосімейки розповість голова будинкового комітету Олена.
Стелі не було, підлоги не було, перегородки, бачите, ось нові, повністю всі лежали тут. Он двері горіли. З 9 по 1 все погоріло в людей майно. Те, що люди мали, на жаль, нічого не мають. Всі говорили, що будинок буде на знос, будинок не підлягає ремонту. Потім прийшли архітектори, зробили свої роботи, зрозуміли, що фундамент вцілів. Адміністрація взяла на баланс наш будинок. В кінці серпня вони почали вишкрібати весь бруд. На початку вересня почали закладати стіни, армірувати перекриття.
Зробили у нас сходову частину дуже гарно, ліфтовую. Вона є у чудовому стані, скажімо так. Ну, а коридор треба трошки щось допрацювати. Чорні, побиті, люди пенсійний вік не в змозі самостійно це все відбудувати. Із 171 квартири проживає 48. Не мають можливості відбудувати самостійно, бо на цьому крилі 90 квартир, із цих 90 квартир проживає тільки 15, ті, що самостійно за власні кошти щось відремонтували. І в тих, у кого немає коштів, наразі подаються на єВідновлення. Суму нарахувань, на жаль, невеликі. Знаю з мешканців будинку від 60 до 90, не більше. Це кошти дуже маленькі на цю площу, хоча б потрібно хоча б 200, а не 60 і 80.
А це житловий комплекс в Ірпені. Більшість мешканців тут молодь. Так він виглядав до вторгнення росіян. В березні 22-го року будинок зазнав суттєвих руйнувань. Зараз ЖК «Мюнхаузен» відновлюється завдяки донатам, зібраним через онлайн-платформу UNITED 24. Про нелегкий шлях до відбудови розповість голова правління місцевого ОСББ Анатолій.
Було дуже шкода людей, які от там зробили ремонт, якось вклали сюди своє життя, час, кошти, і все це в один день там перетворилось в попіл. Перший поверх згорів, третій, четвертий, п'ятий. Весь дах повністю, весь дах згорів. Це саме найбільше руйнування. Потім було декілька влучань з великого калібру. Ці вулиці, що йде вздовж будинку, там стояв блокпост ворожий, і вони обстрілювали будинок. Я не знаю, чому, з яких там мотивацій чи причин. Потрапив я сюди 6 квітня, чи 6, чи 7. Почали з того, що почали прибирати місця, де ми пересуваємося. Тобто газова служба дуже швидко спрацювала, вони почали ревізію цих труб. Вон видно навіть, що цей кусок просто вварений, бо тут його розірвало. Вони почали ремонтувати магістральні труби по будинку. За власні кошти ми почали відновлювати воду і каналізацію. Так само електроенергія. І у нас от дах, це у нас саме був важкий етап. Нам міськрада за державні кошти виділила будівельні матеріали, основні будівельні матеріали, там плівка, дерево, металочерепиця, пропитки для дерева. А решту там фурнітури, цвяхи, якісь шурупи, це ми вже докупляли самостійно. Почали дуже пізно, дуже довго тривала ця відбудова даху, але в січні 2022 року У нас от дах в такому стані, як він його зараз бачите, він в такому вже був. Ми за власні кошти залучили дослідний інститут, який провів інструментальне дослідження, визначив, ну, які треба елементи замінити і де має бути конструктивно якісь рішення прийняті по пошкодженим елементам там, фасаду і будинку. Забудовник зробив за власний кошт кошторис і надав це все в міськраду. І там, я так розумію, що рішення приймалось ну, на рівні міськради. Якщо у вас є кошторис, є інструментальне дослідження, є, ну, зрозуміла якась орієнтовна сума, які роботи потрібно провести, то ви попадаєте. А якщо ви говорите, приходите, нам треба відбудова, а ви не знаєте, скільки вам треба, то це якби не дуже сприяє цьому прийняттю рішення, що ваш будинок буде відновлений. До нас приїжджала Еліна Світоліна, вона була амбасадором саме нашого будинку. За її допомогою ця інформація є на інтернет-ресурсі UNITED 24, було зібрано 127 тисяч євро. І от з цієї платформи нам там виділили ось вам стільки-то є, і Еліна Світоліна ще дозбирала оцю суму. Ну, це все разом, і ну, була сума відновлення. Був проведений тендер, на підставі якого визначено переможця, і він зараз повністю відновлює фасадну частину, місця загального користування, інженерні мережі, ті, що потребують заміні, прибудинкову територію, дитячий майданчик у нас теж пошкоджений. Ну, все.
Історії цих двох абсолютно різних будинків ще раз підтверджують: відновлення – це складний та тривалий процес, а за фінансування потрібно боротись. І тут багато залежить від активності та єдності самих власників квартир.
Позаду мене зруйнований рашистським дроном будинок у центрі Києва. Мешканці проти його знесення. Вважають, що доцільно відновити. Позиція міської влади протилежна. Тож співвласники будинку створили ОСББ, замовили незалежну експертизу та вже мають позитивний висновок, що будівлю можна відновити. Зараз чекають на детальний інструментальний аналіз від комунального підприємства. Сподіваються на позитивні результати та включення будинку до міської програми відновлення. До речі, на відновлення працює цілий ряд державних програм. Це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, програма «єВідновлення», програма «Віднови дім» Фонду енергоефективності, платформа UNITED 24. Щодо UNITED 24, то це глобальна ініціатива з підтримки України. Зібрані з усього світу кошти розподіляють за трьома напрямками: оборона та розмінування, гуманітарна та медична допомога, відбудова України. На сайті UNITED 24 створено інтерактивну мапу, на якій можна слідкувати за відбудовою зруйнованих у Київській області 18 будинків.
Це була програма «Твій дім відновлення». Миру та добробуту вашому дому. Бувайте здорові!